За ініціативи керівництва Г У Н П в Чернігівській області, е, враховуючи, що завтра відзначається у світі Всесвітній день донора, поліцейські також вирішили не стояти осторонь цього, а долучитися до цієї акції, здати кров, оскільки в умовах сьогодення, враховуючи воєнний стан, враховуючи, що отримують поранення наші захисники, які боронять нашу незалежність, нашу державу, безумовно, необхідна велика кількість крові, тому поліцейські е, вирішили стати частиною цієї акції.
Сьогодні в нас багато представників поліції, всі підготовлені дуже добре, більшість є постійними донорами. Ми дуже вдячні їм за те, що вони приходять до нас регулярно і здають кров. В основному в день ми близько ста людей можемо прийняти спокійно, навіть більше.
До нас завітали е, поліцейські. Е, Ми завжди дуже раді м, е, таким зустрічам і дуже плідно працюємо, співпрацюємо. Взагалі хочеться всім дуже подякувати, е, особливо, особливо поліцейським, тому що вони організовані, е, вони звертаються, ми приймаємо, чому дуже раді. Кров має е, терміни придатності, а ми маємо забезпечити е, постійний запас відповідних компонентів крові для надання невідкладної допомоги. Це наша вже функція. От, а завдяки е, е, таким організованим масовим акціям це, ну, дуже, дуже нас підтримує.